дев'ятнадцятого січня християни східного обряду святкують Хрещення Господнє. В народі його ще називають Богоявлення, Водохреща або Йордан. Згідно Біблії, саме в цей день Ісус з'явився в натовпі і забажав охреститися, незважаючи на те, що був без гріха. У храмах або біля водоймищ у цей день служать святкові літургії, які завершують освяченням води.
Чотири століття знаходиться людина, яка одягнена немов Ілля, і зараз люди приходять подивитися. Люди приходять, і інший євангелист описує е- і деталізує, які люди приходять. Приходять урядовці, приходять солдати, приходять е- амхариці, тобто простолюд. І люди стають в чергу, і кожен приходить зі своїми проблемами. І в цій черзі теж, також стоїть е, один чоловік, якого Іван Хреститель хрестить водою. І в цей момент голос з неба каже: це син мій улюблений, і сходить Дух Святий у виді голуба.
У народі вважають, що освячена в цей день вода має захисну, очисну та лікувальну силу впродовж всього року. Звідси й традиція купання в ополонці, яка зберіглася і до сьогодні. Раніше на замерзлих водоймищах вирізали хрест, обливали його буряковим узваром, поруч клали арку з гілок сосни та ялини. Потім приходив священник і освячував водоймище. Після цього люди купались там та пили тієї цілющої води.
Була певна відмінність у святкуванні водохреща колись і зараз. Чому? Тому що колись воду освячували не священники, а освячення води відбувалося індивідуально. Наприклад, набирали воду в дванадцять посудин, ставили її напередодні оцього водохреща, як зараз кажуть, на вікно, і відбувалося освячення води зорями. Пізніше цією водою вмивалися всі члени родини і вірили знову ж таки в те, що це притягне до них удачу у всіх справах, здоров'я і відверне будь-які будь-які негаразди.
Хрещення Господнє є завершальним святом різдвяно-новорічного циклу. Люди освячують воду, і вона оберігає їх протягом цілого року на згадку про хрещення Ісуса в Йордані.